Всім привіт! Мене звуть Микола і ви на каналі Secur. одинадцятого жовтня компанія Ajax провела Special Event «Зона комфорту», де представила нову лінійку протипожежних продуктів та пристроїв. Давайте трохи детальніше подивимось, що було представлено. Перший девайс називається LifeQuality. Це професійний датчик моніторингу якості повітря в приміщенні, що вимірює температуру, вологість та С О два. Він оснащений швейцарським та шведським сенсором, що використовується в медичному обладнанні. Користувачі бачать поточні показники, можуть переглянути історію за декілька днів, тиждень, місяць, рік та зрозуміти динаміку якості повітря. Світловий індикатор дає миттєвий доступ до показників С О два. Він світиться жовтим, червоним або фіолетовим кольором, якщо концентрація вуглекислого газу перевищує норму. Другим цікавим девайсом було представлено LightSwitch. Це розумний сенсорний вимикач світла, який допомагає керувати різними освітлювальними пристроями як на місці, так і дистанційно через застосунки Ajax. LightSwitch має велику сенсорну панель, що реагує на натискання або безконтактну активацію. Достатньо піднести руку до LightSwitch на відстань п'ятнадцять міліметрів, і світло вмикається. Завдяки м'якому L E D підсвічуванню вимикач легко знайти у темряві. Ajax Systems також представила WaterStop – кран для перекриття води з дистанційним керуванням. Він допомагає побудувати повністю автоматизовану антипотоп-систему. Пристрій складається з крана та потужного електричного приводу, який перекриває воду автоматично за командою через застосунок Ajax або натисканням кнопки на місці. Електропривод працює на батарейках до трьох років і здатний перекрити воду за лічені секунди. Команда для цього надходить за допомогою радіопротоколу Javeler, який забезпечує зв'язок з хабом на відстані до тисячі ста метрів. Зв'язок захищений шифруванням, радіочастотним хопінгом та виявленням завад. Ajax розробили димову камеру Fire Protect два, яка захищена від пилу та комах. Це означає, що її не потрібно регулярно чистити. Всередині розташований біспектральний оптичний сенсор, який здатен розрізняти дим від пари. Другий сенсор в датчику – це термістор. Він швидко розрізняє підвищення температури, що дає суттєву перевагу при горінні синтетичних матеріалів. Також була презентована розширена версія датчика з додатковим сенсором чадного газу. Обидва датчики мають версії зі змінюваними та вбудованими батареями. Від змінюваних батарей датчик пропрацює до семи років, а з вбудованими не менше як десять. Компанія також оновила дизайн застосунку. Тепер інтерфейс враховує будову людського тіла, рухи та контекст взаємодії. Це дозволяє користувачам вмикати пристрій максимально швидко і зручно, навіть не дивлячись на екран смартфону. У новій вкладці пристрій сортується за сторінками, тому користувачам достатньо зробити свайп в сторону, і ось наступна порція кнопок опиниться на тому ж зручному місці.
Новий темний режим, поліпшені шрифти, швидкий доступ до пристроїв автоматизації – це все з'явиться в застосунку вже наприкінці цього року. Під час презентації Ajax Systems також анонсували партнерський портал. Він надає авторизованим партнерам Ajax доступ до партнерських програм, зокрема до навчання, маркетингової підтримки та систем заохочення. Партнерський портал стане доступним цієї осені у Великій Британії, Італії, Іспанії, Португалії, країнах Скандинавії та Бенілюксу. Також було представлено Ajax Ready – напрямок нових незалежних продуктів на основі системи безпеки Ajax. Це абсолютно нові можливості для партнерів, які бачать більше системних заявок та хочуть відкрити для себе нові вертикальні ринки. Кобрендовий застосунок для партнерів Ajax. Застосунок для охоронних компаній, які хочуть підвищити впізнаваність свого бренду щодня. Щоразу, коли клієнти відкривають застосунок Ajax, вони взаємодіють із постачальником послуг. З точки зору зручності, клієнти мають швидкий доступ до контактів і платіжної інформації. Це замінює дзвінки та нагадування про оплату, оскільки у компанії є прямий контакт з клієнтом у застосунку. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски із світу систем безпеки. А з вами був Микола, компанія Secur. До нових зустрічей! За командою через застосунок Ajax. А...
Через застосунок.
Та що це та? За... Че... Через застосунок Ajax, Ajax або натисканням кнопки на місці.
Давай, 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 все буде добре.
Ajax Systems.
<laughs> Це дуже сильно виходить. Це прям дуже видно.
Ajax Systems. Ajax Systems.
Давай, давай, успокойся, все, давай. <laughs>
Бля, насправді, насправді, ну, це дуже коротко, але окей. Так, але...
Команда тут було трошки не, не чітко.
Бля, тут, тут по-дебільному написано. Тут таке, знаєш, я читаю, думаю, так там же ж...
Просто зараз більш детально.
Крос-платформа на консистентність. Оце...
Давай, можливо, там розділимо. Давай ще.
Да, да, ми це не кажемо, ти що?
Не будемо казати.
Ні, ні, крос-платформа на консистентність.
Ну, давай тобі ще ще до, до цього, до, до цього речення.
То я вже... Що, що означає консистентність?
<laughs> Не знаю.
Консистенція – це... Ну,
Не знаю.
піз... пізнаваність? Пізнаваність, так?
Пізнавальність. Пізнавальність.
Пізнаваність. Впізнати.
А.
Я тебе впізнав.
Впізнавальність, ні?
Впізнаваність. Впізнаваність, так.
Ну да, да, да.
А, я вже ж, типу, не категорійний, я ж теж вже, типу, менеджер з розвитку.
Ага.
<laughs> Ти ну, я, я просто потім думаю, блядь, всі, всім виправив, <laughs> а собі ні.
Треба було сказати мені.